Ранок, everybody, ви на каналі САПРобасні, де ми з котом розмовляємо на тему систем автоматизованого проектування та іноді питань сучасної освіти. Проте сьогоднішнє відео буде про певні події, які будуть відбуватися на каналі, будуть пов'язані з переїздом чату та каналу з Телеграма на Discord. Все інше залишається як є. Так, в останні часи були певні проблеми з випуском контенту, це пов'язано з великим завантаженням. Я б дуже хотів допомоги для того, щоб передати певну частину на аутсорс, але сьогодні не про це. Сьогодні про переїзд на Discord. Я не буду пояснювати причини, з моєї особистої точки зору, думка про інформаційну гігієну і зменшення кількості руснявих ресурсів та додатків, які ми використовуємо, є вже достатньою і доцільною для того, щоб це робити. На жаль, Telegram є значно більш зручним для більшості, ніж той самий Discord, і значно більш відомим, зі значно більшою аудиторією. Тому повністю і просто так його замінити буде достатньо складно, але ми ж від ВКонтакта відмовились свого часу і нічого, все нормально, знайшли інші варіанти. Ми відмовились від російського телебачення, від російських фільмів, багато хто відмовився від російської музики, і не всі вважають, що програли, тому я вважаю, що приблизно те саме нам треба робити і тут. І для себе в якості варіанту я обрав Discord, а в цьому відео я хочу пояснити, чому так. Тож, Discord. Ось таким чином в нас виглядає цей самий Discord. Це класичний додаток, це класичний застосунок. Він також є для телефона. Відповідно, на телефоні їм зручно користуватися як месенджером, але не надто зручно його налаштовувати. Я в першу чергу буду розповідати саме про тому, чим він корисний для технічних спільнот і для авторів технічних спільнот, і чому саме авторам технічних спільнот є сенс переїхати безпосередньо в Discord. Тому приблизно ось так. Відповідно, є режим приватних повідомлень, там, де, як завжди, є контакти, є ваші повідомлення, є друзі, є багато чого, то вже така ситуація. Що приємно, що тут за вашим бажанням може не бути змішування контактів з різних чатів і ваших особистих контактів. Що стосується серверів, є певна кількість серверів, їх можна шукати, вони є на різні напрямки, є англомовні, є навіть певні україномовні, як вже казали. Тож, в принципі, за бажанням переїхати можна і знайти тут, що читати і де спілкуватися також можна. Тепер давайте подивимось, що ж конкретно дасть нам сервер наш особистий, як для автора. Перше непорозуміння виникає через те, що ось сервер це здається як чат або канал в Телеграмі. Насправді ні. Так, тут є гілки, які ми можемо створювати, які ми можемо налаштовувати, в яких ми можемо спілкуватись і все інше. Але це не гілки, як це зараз з'явилося в Телеграмі. Більш точним описом сервера в Discord буде фраза, що сервер в Discord це як окремий Телеграм, ваш власний, з преферансом і вашою аудиторією. Відповідно, ось ці гілки це як окремі чати, як окремі канали, як окремі спільноти. Єдине, що, що аудиторія тут є єдиною на всі ці канали і всі ці чати. І в принципі це є дуже часто так, тобто в Телеграмі неодноразово ми можемо побачити, що ми знаходимося в однакових чатах, іноді до двох десятків, з іншими людьми через те, що частково в нас співпадають інтереси. Відповідно, що ж тут робити? І особливо є питання, а що робити з тими напрямками, які не цікаві. Якщо мене щось не цікавить в тому самому Телеграмі, я просто не буду підписуватись на цей канал. І, відповідно, мені не будуть приходити повідомлення про це, мені не буде все це висіти, я не буду цього бачити і все інше. Якщо мені щось цікаво, то я приєднався, я там поспілкувався, якщо треба, навіть вийшов. То що робити тут? Ось тут, як вже казали, всі ці моменти – це окремі чати, окремі канали. А, і ось ці штуки – це в нас, по суті, теки чи папки в Телеграмі, які ви для себе налаштували. Ну, тільки тут це може налаштовувати безпосередньо автор серверу і його адміністратор. Чесно можу сказати, як людина, яка була адміністратором декількох десятків чатів свого часу, і загальна аудиторія була приблизно в тридцять-сорок тисяч людей, таку аудиторію суто теоретично, суто технічно можна запхати в один сервер і зробити, налаштувати його таким чином, щоб, не дивлячись на те, що не кожну людину цікавить абсолютно все, що буде на цьому сервері, щоб це нікому, ну, не те, щоб не заважало, але не заважало жити. І щоб це було досить зручно.
Тобто, умовно створити можна велику спільноту технічних чатів, де у кожної гілки свій адміністратор, своя підаудиторія і все таке. Я не пропоную цього робити, чесно можу сказати, я створив свій сервер і сюди поступово буду переносити контент та активності. В Телеграмі через те, що є велика кількість людей, які не хочуть з нього переходити, і ми говоримо про українців, поки що проекти залишаться. Але поступово вони там зійдуть на нуль з приводу активності, бо всю активність я буду переносити сюди. Тож, як зробити таким чином, щоб велика аудиторія з трошки різними цікавостями не заважала один одному? І насправді в межах Discord сервера досить просто. Через те, що спочатку Discord створювався як система для забезпечення працездатності кланів в онлайн-іграх масово, то відповідно тут з'явився той функціонал, який дозволяє відокремити в межах клану людей з різним доступом, з різними інтересами одних від одного, щоб ніхто нікому не заважав. І якраз ось ці теки, ось ці канали, ось ці чати, вони і є тим, що ми налаштовуємо. А ось тут написані певні ролі. У вашого сервера є дуже багато різних налаштувань, є додаткові навіть боти, які суттєво покращують його роботу, але про ботів ми поки що не будемо, поговоримо про базові моменти. Основним інструментом розділення зерен від чогось іншого в межах вашого сервера є ролі. Саме ці ролі визначають, куди людина буде мати доступ і який саме, а куди вона не буде, і куди вона в принципі не буде знати, що це є. Поки що у мене ось так. Тобто у мене є два рівня для звичайних користувачів, є варіант роль для тих, кого цікавить моє особисте життя як людини, як особистості, а не технічні проекти. Є налаштування для двох типів донаторів за рівним рівнем, за різним рівнем. Є модератор, є адміністратор, ну є категорія особисто під мене улюбленого. Сюди ж можна абсолютно спокійно і, скоріше за всього, з часом тут з'явиться, зробити категорії, які будуть, наприклад, називатися ANSYS, SolidWorks, Fusion, Siemens N X та певні інші. Сюди ж з'являться партнери та інші категорії, які будуть надавати той чи інший доступ до того, що ми тут бачимо. Наприклад, в мене є цікавинки з сторонніх ресурсів, і в цікавинки з усього світу можуть постити свої матеріали декілька категорій просунутих користувачів, які давно на каналі, яких я знаю, які мають приблизно схожий світогляд і які теж іноді в інтернеті бачать щось цікаве, такого, що може бути цікавим і всім іншим. У нас є декілька волонтерів, які займаються дуже корисною справою, вони збирають донати, і не як в останній місяць я прошу донати на розвиток проекту, а на більш важливі та корисні для України і нашого життя речі. І відповідно тут Будуть публікуватися анонси по дуже важливим зборам або по зборам від тих волонтерів, які я знаю, що може бути корисно. При цьому нема питань, може бути така ситуація, що когось це не цікавить, наприклад, чомусь, і ми можемо зробити, щоб ці люди просто не бачили повідомлення з цієї гілки. Ми вже говорили тут на сервері, чаті, на каналі можна побачити певну кількість людей, які є представниками саппорт-компаній. І час від часу в них є інформація про знижки, про якісь вебінари та інші моменти, які вони хотіли публікувати. От для них, а також для сусідніх ресурсів є можливість зробити анонси тих чи інших подій або прорекламувати свій ресурс, ну, в межах ось цього каналу. І це теж налаштовується, і їм, за моїм бажанням, навіть нема потреби кожен раз щось питати. В них щось відбувається, вони мають доступ, вони опублікували. Через те, що я веду декілька напрямів, в мене є авторський контент, і це аналог телеграм-каналу, не чату, де публікувати можу тільки я, на відміну від цікавинок з усього світу, і де будуть публікуватися матеріали, які я пишу текстово, наприклад, в рамках блогу, які я публікую на YouTube каналі Сапробасні, YouTube каналі Fusion триста шістдесят чи англомовному Fairy Tales. Згодом, я думаю, що кількість цих каналів буде збільшуватись, ну, не одразу, особливо, якщо я все ж таки зможу вийти на певний рівень донатства, коли я зможу віддавати частки важливих, але довгих робіт на аутсорс. І тоді тут може з'явитися SolidWorks, Solid Edge, N X і багато чого іншого. три D-друк той самий. Відповідно, цей контент можуть читати всі, навіть ті, хто не має лейби і офіційного рівня тут, а писати можу тільки я. Ну, є інформація з правилами, то якось розберемося, і є текстові канали, на яких можуть писати на поточний момент всі, хто авторизований, а в подальшому ми це подивимось, можливо, буде навіть певний розділ. Тобто нещодавно було питання, що є люди, які не хочуть бачити офтоп, які хочуть бачити тільки інформацію суто технічну, нема питань, в межах Discord серверу це можна зробити. Щоб люди, яких цікавить тільки технічна інформація і не цікавить обговорення подій, життя та всього іншого, щоб їх не відволікали ось всі ці офтопи. Як ви бачите, тут є преміум ток, тут є патронаж, тобто це є гілки, в яких, якщо подивитися на доступ, на дозволи, то можна побачити, що прості користувачі в принципі нічого не можуть, а можуть щось тільки спонсор. З рівним рівнем спонсорства можна зробити сортування, можна зробити сортування таке, яке вам захочеться. Відповідно, є можливість розділити вашу аудиторію не тільки по цікавинкам, але й за рівнем доступу, за рівнем компетенції, за рівнем вкладу, як то кажуть, як вам заманеться. І є модерка класична, в якій також можуть бути будь-які налаштування. І це не треба робити окремим чатом, і все інше. Це в межах одного сервера і доступно тим, як ви налаштуєте. Ну і, як я вже казав трошки раніше, є особистий канал не як технаря, а як людини. І в межах телеграму це був окремий канал, а тут це можна зробити текою в сервері. І сюди будуть мати доступ ті, кого цікавить моє життя особисте, щоб почитати, щоб поспілкуватися, щоб задати якесь питання, яке не стосується сапра, яке не стосується освіти, ну і все таке. І окрім текстових каналів та чатів, в межах Discord ще можуть бути звукові та відео. І це також налаштовується як за доступом загальним, так і за доступом досить таким специфічним. Тобто, от, наприклад, в рамках Voice Channel в нас на поточний момент створено три кімнати: одна плодільня, друга з певними обмеженнями за доступом, третя без обмежень також. Ну, в якомусь сенсі схожа на флудільню, але я зараз поясню. Плодільня – це кімната, в яку можуть зайти хто завгодно, можуть зробити що завгодно, тобто поговорити, можуть включити відео своє, розшарити екран і все інше. Це може бути дуже зручно для технічної спільноти, для того, щоб відповідати на чиїсь питання. Тобто не треба мати всілякі там тімв'ювери і все інше. Система дуже проста. Під'єдналися, ви показали на своєму екрані, вам показали на своєму екрані, ви це побачили, ви на це відреагували, всі задоволені, всі пішли. І окрім цього, ви можете зробити тонкі налаштування, що, наприклад, у вас є кімната, в межах якої ви, адміністратори, модератори, можуть спілкуватися, демонструвати свої екрани, а всі інші можуть тільки чути, наприклад. Це дуже зручно для проведення різних стрімів, презентацій, коли ви налаштовуєте, хто конкретно може говорити, хто не може, хто може демонструвати екран, хто не може. Відповідно, ніхто нікому не заважає, навіть якщо захоче. Окрім того, ви можете зробити в межах серверу гілки, в яких самі користувачі можуть виступати в межах тимчасових адміністраторів, якщо в цьому є потреба. Тобто у вас є декілька людей, які не хочуть обмінюватись контактами, які не хочуть писати в особисті, але які хочуть поспілкуватися один з одним на ту чи іншу тематику. Голосом, з екраном, не голосом. І вони хочуть це зробити виключно так, щоб їм ніхто не заважав. Або хочуть зробити так, щоб це теж було доступно всім іншим, бо вони вважають, що в цьому є користь. І відповідно, є гілочка, є папочка, в межах якої користувачі за потреби створюють свої гілки, кажуть, що ця гілка для мене і для усієї людини. І все, вони поспілкувалися і на цьому розійшлися. Гілку або заархівували, або розшарили, або видалили. Варіантів, як то кажуть, багато. Відповідно, з моєї особистої точки зору, це дуже круто. І важливим є те, що коли ви працюєте в межах серверу, коли ви обираєте ту чи іншу роль, то все просто, ви можете подивитися, як виглядає налаштування вашого сервера для цієї людини з такою ролью. Ви можете дуже швидко змінити цю роль, ви можете увімкнути декілька і перевірити, що видно, що доступно, що ні. З моєї особистої точки зору, це є дуже зручним. Ну і окрім того, нагадую, що якщо вам не вистачає якогось функціоналу, якогось контролю, то так само, як і в Телеграмі, є додаткові боти, які все шукають, які все знаходять, які дають додаткові можливості. Моя особиста точка зору, Discord – це потужна штука, якою можна користуватися, який має декілька переваг. В першу чергу, те, що він не руснявий. Другий – це те, що ви тут все можете контролювати. І декілька недоліків. Те, що ви можете все контролювати, не означає, що ви повинні все контролювати і налаштовувати. Те, що це не руснявий Телеграм, це в тому числі мінус через незвичку до цього інструмента, через відсутність аудиторії і все інше. Але чим раніше ми почнемо покращувати інформаційну гігієну, тим буде краще для нас, для всіх. Це моя особиста точка зору, а свою точку зору ви можете написати в коментарях. Проте, як я вже казав, чат з Телеграму буде переїжджати в Discord, а в Телеграмі залишиться заглушка, в якому сенсі болота, бо болотний ресурс повинен бути болотом. Десь так, дякую. До зустрічі на каналі.